Іде Люська в магазин, голову схилила. Коли хтось як закричить: "Люська, це ти!" Та із переляку ледве не зомліла. Пам'ятаєш, ми з тобою в один клас ходили. Ти чого така худа, як три дні не їла? Тебе щось трапилося? Ти не захворіла? Та ні, рік як овдовіла. Залишилась одна, купу долгів маю, тому й вигляд такий. Плачу та страждаю. Та не сумуй. Я третього вже похоронила. Зато в мене є квартира і гарна машина. Поїхали, розкажу, що треба робити. Через рік другий і ти будеш гарнесенько жити. Розказала, научила, гроші відвалила, щоб Люська шмотки гарненькі купила, а через деякий час знову Люську ту зустріла. Та згорбилась, навіть посивіла. Ти що, щось не так зробила? Та все зробила, як ти мене вчила. Плаття чорне одягла, манікюр зробила, вії наростила, губи намастила, в нічний клуб пішла, за столиком сіла. Довго не чекала, мужик причепився. Трохи старкуватий, в гарному костюмі, думала, багатий. Вином мене пригостив. Довго не сиділи, як ти мене вчила, додому його швиденько запросила. Дома чаю попили, він каже, пішли вже лягати. А я ж іще про багатство не встигла спитати. Тільки в ліжко уляглись, в двері позвонили, кричу: одягай штани, лізь у вікно, діти повернулись. Він весь затрусився у одних трусах, почав було лізти, побачив, який етаж, так з вікна й звалився. І що, помер? Ні, паралізувало. Тепер з ложечки кормлю, памперси міняю. Отаке я щастя через тебе маю. Ка гроші, гроші єсть, ніби ж був багатий. Та він такий, як і я. Пішов у клуб бабу багату шукати, щоб було де пожерти та переночувати. В магазині костюм стирив, біля церкви грошей напросив. Та й в клуб попхався. Це ж треба було, саме мені попався. Тепер мушу його порати, кормити, бо куди ж тепер його втрясця діти? Не ходіть, дівчата, в клуб мужиків шукати, а то можете і ви таке щастя мати.